Так, опускають пацани Гіон G N S триста по траверсах. Має підійти.
Зерном.
Який у вас зріст? Все вперло.
Метр шістдесят сім.
Для чоловіка, у якого зріст метр шістдесят сім.
Пущене, це пропущене.
Нагадую, що G N S сам по собі нижче йде, ніж Kovy Advance, Light, ніж G N X.
Зараз чуть назад піднімо.
Зараз ще його попробуємо трошки занизити і подивимося, що з того вийде.
Це на максимум. Ботинки будуть ці чи мотоботинки?
Так, це опустили тільки передок.
Якщо мотоботинки, то там ще буде підошва хоча б два сантиметри до трьох.
Наголошую, що зріст сто шістдесят сім сантиметрів, навіть не метр сімдесят.
Якщо мотоботинки.
І людина вже може їхати.
Чуєш? Скрути, дай.
Ще можна додатково занизити, зробити дирочку в задньому аморті в кріпленні, і буде ще нижче.
Я максимум сказав, на м'якість, на максимум м'якості. І пружина там на максимум розпущена.
Тому, як варіант для людей, у кого зріст нижче сто сімдесят п'ять, можете розглядати для себе гіони G N S триста, так як більшість інших повнорозмірних ендуромотоциклів йдуть значно вищі.
Він присядеться, це сто відсотків. Після тих шоломів пружина буде.
Цей мотоцикл ми, до речі, все-таки вирішили ще занижувати по задньому кріпленню амортизатора, тому трошки пізніше покажемо вам результат. Хто не підписаний, підписуйтесь, хто хоче придбати собі такий мотоцикл, звертайтесь.